Hey everybody, hello to all the parishioners of I would like to say thank you for helping
Всім доброго дня. Хочемо подякувати парафіянам церкви «Живе Слово» міста Клівленд за покупку цього ребу, засобу радіоелектронної боротьби.
Eastern Ukraine. My name is Dave Bryant, and this is
Мене звати Дейв Брайнтон, а біля мене стоїть Світлана.
I'd like to say glory to Jesus Christ and thank you for providing this protection.
Я би хотів подякувати і сказати слава Ісусу Христу.
Petro Shot has bought this RAE unit that provides a dome over a vehicle that helps protect the vehicle against shots.
Щира вам подяка за забезпечення підрозділу цим засобом. Дякуємо Петру Шоту, тому що цей реб зробить купол для хлопців з підрозділу сина пані Світлани.
And this will help Svetlana's son and all the unit survive in eastern Ukraine.
Я від усього материнського серця щиро вам дякую. Дякую всім небайдужим людям, хто допомагає нашим хлопцям боронити наші кордони. Сьогодні вночі ми виїжджаємо на Донецький напрямок, і вже завтра я передам цей пристрій своєму сину і його побратимам. І ми маємо надію, що він допоможе хлопцям повернутися додому живими і здоровими. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!